Джонні-городянин. Сільське мишеня Віллі потрапило у місто абсолютно випадково, а справа відбувалась ось як. Раз на тиждень садівник складав овочі у плетений кошик та залишав його біля воріт. Потім по нього приїжджав запряжений конякою візок. Якось Віллі пробрався до кошика між прутами, наївся досхочу зеленого гороху і міцно заснув. Він прокинувся від моторошного відчуття. Кошик хитнуло, його підняли і поставили на візок. Візок сіпнувся, цокнули копита і зупинився. У віз покидали важкі згортки, тюки та вузли. Візок рушив з місця і покотив трюх-трюх-трюх, миля за милею, перетрушуючи баклажани і огірки, серед яких тремтів від страху Віллі. Нарешті візок зупинився. Кошик віднесли до будинку і поставили на підлогу. Кухарка дала візникові монетку в шість пенсів, зачинила двері, і візок поїхав, гуркочучи колесами по бруківці. Але тиша все не наставала. За вікнами стукали колеса екіпажів, гавкали собаки, кричали хлопці, реготала кухарка, вгору вниз по сходам тупала служниця і, як паровоз, свистіла канарка. Міський шум до смерті налякав Віллі, який звик до тиші в сільському садку. А кухарка відкинула кришку кошика і почала діставати з нього овочі. Тут Віллі і вистрибнув назовні. «Миша!» – вискнула кухарка. «Кішку сюди, кочергу, Саро, тягни кочергу!» Віллі не став чекати, коли з'явиться Сара з кочергою, і кинувся бігти уздовж стіни. Він одразу ж знайшов шпаринку, прошмигнув у неї та провалився кудись униз. Пролетівши з півфута, він гепнувся прямо на святковий стіл, накритий для званого обіду, і розбив три чарки. За столом, у фраках, при білих краватках сиділи миші. «Це ще хто такий?» – обурився Джонні-городянин. Але він швидко упізнав земляка, обидва були з однієї ферми, тільки Віллі народився в саду, а Джонні-городянин на кухні в шафі.
Джонні церемонно познайомив свого сільського друга із дев'ятьма шановними гостями, що мали довгі хвости. На жаль, у сільського мишеняти хвостик був поганенький, надто короткий. Джонні-городянин і його друзі одразу це помітили. Але вони були надто добре виховані, аби робити комусь зауваження. Втім, один з гостей все ж запитав, чи не доводилося Віллі побувати в мишоловці. Обід складався з восьми страв. Нічого такого особливого не подавалося, але обід був по-справжньому вишуканий. Віллі вперше бачив усі ці страви і тому боявся до них навіть доторкнутися. Але йому дуже хотілося їсти і дуже хотілося триматися, як прийнято в суспільстві. Безперервний шум зверху так турбував Віллі, що він ненавмисно впустив тарілку на підлогу. «Не турбуйся, це не наші тарілки», – сказав Джонні городянин, коли Віллі кинувся збирати осколки. «Скоро принесуть десерт», – додав він, пригубивши вина. «Щось наші хлопці затримуються». І не дивно, кожного разу після подавання чергової страви мишенята офіціанти мчали вгору на кухню і влаштовували там веселу метушню. Раз у раз вони зі сміхом та вереском скочувалися вниз по сходах. З жахом Віллі дізнався, що там на горі за ними ганяється кішка. Йому стало зле, і у нього зовсім пропав апетит. «Спробуй желе», – дбайливо запропонував Джонні городянин. «Мені більше нічого не хочеться, дякую», – мляво відповів Віллі. «Ні, може тобі прилягти? Я готовий запропонувати тобі найкраще ліжко, виключно для дорослих гостей, у диванній подушці. Там є дірочка, щоб забратися всередину». На жаль, від дивана тхнуло кішкою, і Віллі волів провести тривожну ніч у каміні, сховавшись за ґратами. Наступний день був багато в чому схожий на перший. Був поданий сніданок, чудовий сніданок для мишей, які звикли снідати беконом. Але Віллі з дитинства харчувався самими корінцями і салатом. Цілий день Джонні городянин та його друзі шумно веселилися за плінтусом, а ввечері безстрашно вийшли з підпілля.
Коли служниця Сара їх побачила, вона спіткнулася на сходах і впустила тацю. Чашки, ложки, чайники, цукерниця з дзвоном полетіли на сходинки. І, забувши про свій страх перед кішкою, миші кинулася підбирати крихти, цукор і джем. Усе було так незвично, що Віллі мріяв знову опинитися вдома, на сонячному пагорбі, в тиші і спокої. Міський шум не давав йому спати. Їжа не йшла на користь. За кілька днів він схуд і змарнів. «Щось ти поганенько виглядаєш», – зауважив Джонні-городянин і став допитуватися чому, а потім запитав про сільський садочок. «На мою думку, там досить нудно. Що ти робиш, коли йде дощ?» «Коли йде дощ, я сиджу в піщаній нірці і гризу пшеничні зерна з осінніх запасів. А визирнеш, по галявині стрибають дрозди, ворони і мій друг Дрозд Робін. А яка краса, коли знову виходить сонце! Я дуже люблю наш сад і квіти, троянди, гвоздики, братки. І ніхто там не шумить, тільки співають птахи і дзищать бджоли, а на лузі пасуться вівці. «Кішка йде!» – вигукнув Джонні-городянин. Вони швидко сховалися у вугільному ящику і продовжили розмову. «Мушу казати, я дещо розчарований, Віллі», – сказав городянин. «Ми з усіх сил намагалися тебе розважити. Дуже дякую, Джонні. Ви всі були такі добрі до мене. Але я відчуваю тут себе препогано. Напевно, твої зуби й шлунок незвичні до міської їжі. Ось що, залазь-но ти до кошика та повертайся додому». «Невже це можливо?» – радісно писнув Віллі. «Звичайно, ми могли відправити тебе додому в тому кошику ще минулого тижня», – роздратовано промовив городянин. «Хіба ти не знаєш, що кожної суботи порожнього кошика відвозять назад у село?» І ось Віллі попрощався з новими друзями, приготував на дорогу шматочок печива та зів'ялий капустяний лист, непомітно заліз у кошик і після довгої трясучки щасливо прибув до свого улюбленого саду. Іноді по суботах він підходив до жінки, що стояла біля воріт з плетеним кошиком. Залазити в нього більше не хотілося, але із кошика ніхто не вилазив. Хоча Джонні, здається, обіцяв, що приїде в гості. Минула зима. Віллі вийшов з нірки погріти хвостика на сонечку, понюхати фіалки і молоду весняну траву.
Він вже майже забув, що колись їздив у місто. Як раптом на піщаній стежці, у фіолетовому фраку, гостроносих лакованих штиблетах, у бездоганно білих шкарпетках та білій краватці зі шкіряною валізкою у руці з'явився Джонні-городянин. Віллі радісно зустрів його. «Який я радий тебе бачити!» – вигукнуло сільське мишеня. «Ти приїхав у найкращу пору року. Пообідаємо трав'яним пудингом, а потім погріємося на сонечку». «Хм, вогкувато тут у вас», – зауважив Джонні-городянин. Хвіст він тримав під пахвою, щоб не волочити його по землі і не забруднити у багнюці. Раптом він здригнувся. Який жахливий крик! Ах, це, не відразу зрозумів Віллі, це просто корова. Піду попрошу в неї молока. Це найбезпечніша тварина. Але якщо вона надумає подрімати, краще відійди убік, бо ще причавить черевом ненароком. Ну, як там твої друзі? Джонні-городянин не став довго докладно говорити про друзів, але розповів, чому приїхав на самому початку весни, а не пізніше, коли потеплішає. Справа в тому, що господарі на Великдень поїхали до моря і наказали кухарці потруїти мишей. Кухарка влаштувала генеральне прибирання. У домі з'явилося четверо кошенят. Кішка зжерла канарку. «Звинувачують нас, але ж я знаю, хто це зробив», – повторив Джонні городянин. «А що це тепер заторохтіло?» «Звичайна механічна косарка. Вельми корисна штука. Накосить трави для твого ліжка. Здається, тобі все ж таки краще переїхати в село, Джонні». «Хм, подивимося, почекаємо до наступного вівторка. Поки господарів немає, кошика возити не будуть. Ось побачиш, тобі більше не захочеться повертатися до міста», – сказав Віллі. Але Джонні поїхав. Поїхав із найпершим кошиком. «Не поминай лихим словом, друже», – сказав він. «Надто вже у вас тихо. На колір та смак товариш не всяк. А я от люблю село, точнісінько, як Віллі».